Мені десь наступного дня, здається, після нападу, і сміх і гріх, зателефонував один мій колега, відомий там український політик, каже: "Віталій, в мене є дві новини, одна погана, а інша хороша". Я кажу: "Яка погана, яка хороша?" Ну, які взагалі хороші новини зараз? Ну, ти знаєш, погана новина, тому що мені показали ці списки людей для денацифікації, які підготовлені росіянам. Ну і ми з тобою тут обидва є, причому ти набагато на вищому рівні, ніж я, але я теж там на високому рівні, ти в хорошому місці такому. А хороша новина яка, я кажу? Ну, ти знаєш, там десятки тисяч людей. Невже ти думаєш, що вони всіх знайдуть і вб'ють? Я рівно так і думаю, що це не хороша новина. Це просто це гірша новина, тому що вони збираються вбити не тільки нас з тобою, це я б зрозумів би, а просто десятки тисяч людей. Це жарт жартами, але вони почали це робити в Маріуполі, в Херсоні. Вони ж просто по списках почали працювати. Вони готувалися. Те, що вони говорять денацифікація, це не якийсь порожній термін. Коли ми у них запитуємо, що таке денацифікація, а вони мовчать, як мальчиш-кібальчиш. Це не тому, що вони не знають, це тому, що вони не хочуть сказати. Денацифікація – це фізичне винищення десятків тисяч людей, яких ми вважаємо українцями. Ну, це важко сказати, щоб потім адекватно пояснити. Тому вони мовчать. Мовчать. Але ми маємо чітко знати, що це таке. Це винищення українців. По списках всі, хто має якусь відсутність, якусь громадську активність, будь-які, з членами сімей, розумієте? Не треба ілюзій. Те, що для мене хороше є тому, що ми всі є. Ну, принаймні тут, на вільній території. На жаль, багатьох наших колег і знайомих, і незнайомих нас людей, які виявилися на окупованих територіях, ми не дорахувалися. Якщо вони приходили за дитячим письменником, уявіть собі, якого рівня в Ізюмі, за дитячим письменником в Ізюмі, якого рівня це глибина проникнення Федеральної служби безпеки Російської Федерації в нашу реальність.